Мої любі малята, сьогодні ми з вами продовжимо вчитися переказувати оповідання Василя Сухомлинського. І сьогодні це буде оповідання, яке називається «Образливе слово». Одного разу син розсердився і згарячу сказав матері образливе слово, грубе слово. Заплакала мама, схаменувся син. Жаль стало йому матері, ночей не спить, мучить його совість, адже він образив маму. Йшли роки, син школяр став дорослою людиною. Настав час йому їхати в далекий край. Поклонився син матері низько до землі і говорить: «Мамо, простіть мене за образливе слово». «Прощаю», сказала мати. Зітхнула. «Забудьте, мамо, що я вам казав образливе слово». Задумалась мати, мама. Геть посмутніла, на її очах з'явилися сльози. Вона каже: «Хочу забути сина, а не можу. Рана від колючки гоїться і сліду не залишає, а рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається». Так, мої любі, ви прослухали оповіданнячко, давайте зараз з вами його перекажемо. Одного разу син розсердився і згарячу сказав мамі образливе грубе слово. Заплакала мама. Схаменувся син, жаль стало йому мами, ночей не спить, мучить його совість, адже він образив маму. Йшли роки, син школяр став дорослою людиною. Настав час їхати йому в далекий край. Поклонився син матері низько до землі і говорить: «Простіть мене, мамо, за образливе слово». «Прощаю», сказала мама і зітхнула. «Забудьте, мамо, що я сказав вам образливе слово». Задумалась мама, геть посмутніла. На її очах з'явилися сльози. Каже вона синові: «Хочу забути сина, а не можу. Рана від колючки гоїться, сліду не залишає, а рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається».
Мої любі малята, що ми з вами сьогодні робили? Так, ми переказували оповіданнячко, образливе слово. А скажіть, будь ласка, чи можна ображати своїх рідних, мам, бабусь, дідусів, татусів? Так, цього робити не треба, тому що кожне ваше слово, яке ви кажете, воно залишається назавжди, і мамі дуже образливо. Вона також може не спати ночей, тому що ви її не слухаєтесь і інколи ображаєтесь за, за те, що мама попросить вас щось зробити. Треба завжди допомагати своїм рідним, бути уважним, чемним. Я рада, що ви сьогодні були зі мною, що прослухали оповіданнячко, і ми продовжили вчитися його переказувати. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!